п'ятнадцятого вересня у рамках відзначення Дня рятівника в місті пройшла низка заходів. Зранку в парку Слави урочисто відкривали пам'ятний знак на місці майбутнього пам'ятника, присвяченого загиблим героям-вогнеборцям.
Мені приємно, що цей пам'ятник буде саме в Білій Церкві. Хотів би вибачитися за те, що достатньо довго тривала дискусія, яким він має бути і де він має бути. Але, можливо, коли робляться такі серйозні речі, треба дійсно узгодити і зрозуміти. Тому ми вирішили спільно з громадськістю, з архітектурною радою, що цей пам'ятник має бути в нашому парку слави. Так, це парк слави, тут вже покояться воїни Другої світової війни, а також буде пам'ятник загиблим теж воїнам, воїнам-рятувальникам.
Тим часом у парку Тараса Шевченка дітям початкових класів провели конкурси на знання протипожежної безпеки та демонстрацію тушіння пожарів. Під час заходу школяри мали змогу оглянути техніку, яка зараз в службі порятунку, поспілкуватись з бійцями, а особливо школярам сподобались піротехніки. А вдень в театрі імені Панаса Саксаганського рятівників чекав святковий концерт та відзначення почесними грамотами.